Прищеплюють любов до тренувань та пропагують здоровий спосіб життя. Вже 10 років мережа спортивних клубів «Альянс» розвиває івано-франківську фітнес-індустрію. Адже переконані, майбутнє держави за сильними та здоровими людьми. І це неабияк актуально зараз, у час, коли ворог намагається знищити українську націю.
Спорт напряму пов'язаний з ситуацією, яка зараз у нас відбувається в Україні, і саме спорт дає можливість виховати здорову і сильну націю. І ми працюємо в тилу. Багато наших відвідувачів, наших інструкторів зараз захищають нас на передовій, а ми всяким чином намагаємося підтримати їх.
Фізичні навантаження, переконані фахівці, не тільки зміцнюють тіло та допомагають підтримувати форму, а й впливають на психологічний стан людини. Під час регулярних тренувань змінюється самооцінка, покращується настрій і, найголовніше, зменшується стрес.
Людина стає, ну, в першу чергу, впевнена в собі. Вона бачить, що вона може чогось досягати. Якщо це робиться маленькими кроками, поступово, сходинка за сходинкою, ми піднімаємося до все вищого результату, і це може перекликатися на всі інші сфери нашого життя. Фізичні вправи – це, в принципі, найпростіше, з чого можна почати. Далі, якщо ми говоримо про загальний розвиток особистості, це йде емоційний стан, інтелектуальний, духовний загально, коли людина вже гармонійно розвинена. Вправи – це те, що дозволяє почати розвивати себе як особистість.
Покращити життя спорт допомагає франківці Дані. Тренуватись, каже, почала у травні. За цей час, каже, вже встигла побачити перші результати і на досягнутому не збирається зупинятися.
Це як-не-як адреналін, який ми накопичуємо в організмі, і якраз оці вправи, навантаження трошки розвіюють думки і стає легше. Сидяча робота, потрібно трошки рухатися, налагоджувати життя, обмін речовин. Результат є поступовий, так як потрібно ще збалансовувати харчування, все залежить так само від харчування.
Пропагують здоровий спосіб життя в Альянсі не тільки у спортивних клубах. Мережа організовує та долучається до усіх заходів, які організовують у місті.